Тому що ти повинен мене спасти. Оцього кента, давай, бем, сюди на базу йому. Народ, ви подивіться, що я знайшов. Обалдеть. Почекай, це Стів? Ні, це Хіробрін, походу. Ні. Кріпер дав джазу конкретного. Погнали, щас спригнемо. Let's go. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але пігліни будуть падати з неба. І як я думаю, ви вже побачили, що пігліни прям дійсно падають. І мені треба якось спробувати вижити в цьому незвичайному світі, де пігліни просто падають з неба. Це просто прикол якийсь, я не знаю. Але першим ділом я знайшов селище, і це супер-супер класно. Погнали прямо туди, тому що пігліни будуть падати з неба. <laughs> Він дійсно падає, і вони будуть падати постійно, проте є деякий прикол. Пігліни не можуть довго знаходитися в звичайному світі, і вони стають свинозомбаками. Але якщо я случайно вдарю свинозомбака, то я думаю, ви розумієте, що трапиться. Особливо тоді, коли цих піглінів нападає купа, і свинозомбі буде теж велика купа, і це просто буде шок. А поки що я би хотів попросити вас підписатись на канал і долучитись до мого телеграм-каналу. Ну і звісно, про вподобайки не забувайте, тому що в телеграм-каналі прямо зараз проходить конкурс, в якому ви ще можете взяти участь, і це повністю безкоштовно. А я тим часом біжу десь плюс-мінус до цього селища, там повинно бути сіно. Я зараз сіно як назбираю, буде взагалі пушка. Так, let's go. Да, я добіг. А пігліни з неба то падають. <laughs> Ой! Я впав. Тихо. Іди геть! Іди геть! Іди геть! Ні-ні-ні, ще малий вийшов. Ні. Так, Сань, давай вилазь. Фух, тихо, обережно, максимально. Погнали, сіно нам треба добути. І ще я би подивився, що там знаходиться в цій башні великій. Але поки що нам треба щось поїсти. І дуже, дуже срочно. Тихо, голем, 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 братуха. Братуха, ти мій кент. Тепер я тебе сьогодні вбивати не буду, чесно. Я тебе готовий обняти прям реально, братуха, тому що ти повинен мене спасти. Оцього кента, давай, бем, сюди на базу йому. <laughs> Так, надо щас скоренько добути ще, напевно, дерева. Бемк, верстак, палки. Сюди. Давай в хату сховаємося. Мені треба щось подобувати. Хоча б щось, що-небудь, щоб у мене просто щось було. Так, сюди. Верстак поставив якось я галімо. Так, давай зробимо собі кайло. І поки що до мене ніхто сюди не може залізти, я можу з легкістю взяти, добути кругляку і зробити собі хоча б якесь кайло, сокиру. Так, тут голем валить їх, диви. Захисник, големчик. Фух, так. Робимо собі трішки хліба, бо без хліба взагалі ніяк. Бемк, сокира кам'яна на базу. Тепер можна добувати нормально дерево. І зробити можна ще також собі кам'яне кайло, без якого просто я не знаю, як жити. І ще мені супер швидко треба все добувати, тому я зроблю ще мотику кам'яну, яка зможе добувати швидесенько сіно. Ну, кругляк дійсно треба весь дозабрати, тому що кругляк — це сила, я би сказав, яка мені знадобиться супер жорстко. Так, виходимо. Що в нас тут? Големчик всіх просто поперебивав. Ну, братуха, реально, дякую тобі. Дякуючи. Тихо.
Опа, залізо сюди. Я підібрав? Да, погнали. Тобі дійсно велике-велике дякую, але я погнав. Мені треба ще в башню. Так, братуха. Блін, ні, на що я це зробив? Все, халепа, на мене всі свинозомбі загрені. Так, обережно. Сіно. Сюди. Сіно. Ти йди геть. Все, погнали воду, пригаємо. Ззаді мене вже купа-купа свинозомбі. Фух. І вони падають і падають. Їх би тут насправді було набагато більше, аби не голем. Голем просто засейвив дуже жорстко. Голем зробив так, що я зміг спокійно звідси втекти. Тому що якби його там не було, їх би наспавнилось, я вам кажу, супер багацько. А поки що я би хотів зробити собі трішки хліба. Отако, ламаємо. Ти чо впав мені на голову? Так, пішов геть. Золотий меч непогано. Погнали, я хочу до башні, я хочу подивитись, що там взагалі є в тій башні. Let's go. Так, як би мені правильно вилізти? Хтось уже падає на голову, ну звісно. Як же ж без цього? Так, піднімаємося. Все чудово. Поки що все максимально класно. Ага, класно. Спускайся. Шкода, що ти повільно спускаєшся і ти при цьому, получається, демеджа не получаєш. Так, погнали в башню, подивимося, що тут є. Я сподіваюся, тут буде щось потужне. Ага, потужне! Ага, потужне! Прям дійсно потужний чел. І ти ще тута. Так, тихо, Сань. Обережно, максимально. Фух, як би мені туди спуститись? Як би мені тут все залутати? Так, ну є свинозомбі. Свинозомбі мене, по ідеї, трогати не буде. Окей. Що тут у нас? Скриня, смолоскипи і хліб. Ну, смолоскипи непогано, але оцей хоколо, оцей носатий чел, він мені не подобається. Так, тут піглін, звідки ти взявся? Так, бочка є. В бочці в основному є дуже класний лут, вугілля, непогано. Так, треба поїсти. ХП мені потрібно дуже сильно. У мене є 4 заліза, я можу зробити залізне кайло або чоботи. Ладно, поки нехай буде в мене залізо, давайте піднімемося. Так, свинозомбі. Ще один піглін. Братуха. <gasps> Йо, ти! Тихо, вали, Сань, Сань, вали. Нам треба зараз з ним якось розібратися. Він дуже... Це хто такий? Вали, Санчіос! Просто тікай, просто тікай. Я з такими не впораюсь. Я з такими зараз не зможу впоратись. Тут ще якісь збирики, не збирики, короче. <laughs> Хогліни, не хогліни. Я не знаю, хто воно зветься, як воно зветься. Погнали, просто валим звідси. Ой-ой-ой. І цей ще з арбалетом, Кент. Сань, тікай. Якщо тут є в цьому світі такі прикольні башні, можливо, я ще знайду класні якісь данжі. Але поки що я нічого такого цікавого тут не бачу. Поки що я бачу те, що спавняться пігліни над головою. І ось до один із них. Представник їхнього роду. Так, let's go, пригаємо. У мене, в принципі, є трошки їсти, але в мене немає ніякої броні. І я був би не проти спуститися нижче і знайти собі трішки заліза. Хоча би, щоб я одягнув залізний сет і все в мене було супер. Проте є в мене одна ідейка. Я би хотів супер швидко зробити собі відро, набрати води і забрати верстак з собою. Все, погнали. Let's go! Сюди на базу. І в нас є залізо. Халява. Отеперки Саня може зробити собі броню. Проте, щоб її зробити, мені треба знову поставити верстак. Тихо! Піглін! Обережно! Ні. Так, Санчелос, тобі довелось сюди далеко бігти, але я все ж таки догнав. Куди мені треба йти і... Опа, let's go. Тут дерево виросло, чи воно тут і було? Так, ось мої шмотки. Фух. І ви тут опять!
Так, тебе ми не трогаємо. Ти живи. А тебе треба завалити, малого жука. Опа, можна зробити собі зараз пічку, хотів би я сказати, але ви мені заважаєте, жесть. Ще один! Та ну звідки? Чому вас так багато? Ще один. Надо поїсти, щоб я міг регенерувати. Все, погнали. Даємо плюху йому. Бемк, дві плюхи, він помира. Головне, случайно не вдарити свинозомбів, тому що їх тут уже трішки підзбиралося. І ось до ще один. Жучара. І ось до упав ще один. Тихо, живем. У мене вже скоро сокира зламається. Пішов геть, пішов геть. Ні, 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 не попади, не попади, не попади, ти косий, кривий. Їмо. Просто валимо, ні! Два сердечка. Хух, він забув за мене. А він перетворюється, походу. А тут знову ще один! Пішов до дідька. Ти жарся, 8 заліза. Нагрудник, обов'язково. Ще ти за мною бігаєш, і ще малий упав. Це просто капець. Що мені з ними робити? О, перетворився. Хорош! Сокира зламалась. Сокира зламалась. Халепа. У мене є меч поки що. Поки залізо жариться, в мене є меч. Дивіться, скільки їх тут уже назбиралось. Самих свинозомбі. Ще один. Та капець! Чому вас так багато спавниться? Вас поначалу так не спавнилось. Я тільки одного вбиваю, з'являється інший. Все, капець. Халепа. Халепа, тікай. Тікай, Санчоус. Просто біжи. Надо відрегенеруватися трішки. І зараз крафтить собі залізну сокиру. Бемк. Залізна сокира на базі. І свині на цвинтарі. Сюди. Я не знаю, як мені з ними впоратись, я вже звідси навіть вилізти не можу. У мене є ідея. Погнали вниз. Вниз просто біжимо. Нічого не бачу. Кріпер! Підривайся! Nice, живем. Все, смолоскипи є, ми пішли в печеру. Тут ми вже, можна сказати, майже в безпеці. Ну, порівняно з тим, що було там, то тут у нас все супер. Фух. Ну як все супер, я вже чую скелета. Фух. Хорош, Сань, живеш? Тепер можна спокійно добути залізо і пожарити його. Фух. Чуєте? Порося десь в блоках застряло. <laughs> Так, можна скрафтити собі зараз залізне кайло. Супер. Кам'яне пішло геть. Також я був би не проти скрафтити собі залізні штани, чоботи і капелюха. Хух, full set є. Можна звідси валити. Можна йти на пошуки нових данжів і пробувати вбивати цих поросят. Ну вони ось до тут уже душаться в блоках десь. Вони помирають. А ось до всі свинозомбі. Та, вони ж стають свинозомбаками. Це ті, що за мною бігли. І на вулиці дощ іде. І тут нікого нема. Ну як нікого? Трохи є народу, але не так багато. Ладно, погнали на поверхню. А ти звідки взявся? Так, ладно, поплили. Ти спускайся, братуха, а я погнав. Знову вже один піглін тут. А можливо й не один. Здорова. Опа. Ні, ні, на що я тебе вдарив? Тихо. Їх же щас тут купа. Їх щас реально купа. Ви знаєте, уже з обладунками в цілому я готовий спробувати піти залутати ту башню. Я не знаю, наскільки у мене все буде добре чи ні в цій башні, але я би спробував забрати звідти всі ресурси. Фух. Ще й дощ кінчився, nice. Супер. Ось до ця башня, і я зараз готовий просто кожного на ній розвалити. Кожного. Я думаю, у мене це вийде. У мене є залізна броня. Проте одне, що я забув зробити, це я забув скрафти собі Shit, одного ми пропустили. Головне наверху всіх розвалити. Головне просто зверху всіх розпанахати. Просто. Тут ще відьма. Пішла геть теж. Так, треба поїсти. Я там шалкера чув. Так, тут є пігліни. Тут є спавнер ще й. Спавнер зламати треба. Обов'язково. Ламаємо. Зламав. Тут є скриня. Так, тебе не б'ємо. А тебе треба розвалити, кабана. Easy. О, хорош лут. Оце тема. Оце топчик. Хо-хо-хо. Що ти, Кент, куди полетів, братуха? А я наверху. Обалдеть. Ні, це супер. Так, ти, братуха, давай там. А ти. Давай. Так, щоб не кинула на мене нічого поганого. Що тут у нас? Смолоскипи, непогано. О, а ви бачите, диви, яка штука є. Погнали, щас спригнемо. Let's go. Easy. Так, братани, ви мене не трогайте. Я погнав лутати новий данж. Let's go. А що тут? От просто ерунда якась, вугілля. Верстак, пічка. Піглін. Set home можна поставити. Ну, цей spawn point. І все, більше нічого нема. А, ти перший поверх, і тут є відьма. Так, тільки не кинь нічого поганого на мене. Все, супер. О, з емеральди, nice. І там ще човен я бачив. Що в нас тут на човні? Тут повинна бути в цілому якась скриня, але я не знаю де. А, ось. О, морковка — це тема. Морква — це супер. І пігліни — це теж супер класно. Ще один, обалдеть. І ще один! Пішли геть. <gasps> Народ, ви подивіться, що я знайшов! Обалдеть! Це статуя! Почекай, це Стів? Ні, це Хіробрін, походу! Обалдеть! Ху-ху-ху! <laughs> А дивіться, скільки тут свинозомбі просто! Так, кенти, з вами треба бути максимально обережно. Ні! Кріпер дав джазу конкретного. Так, чекай, тут є повинен якийсь бути лут. Тихо! Є мед, є щит! А ти йди геть звідси. Нормально? Ой-ой-ой, ні-ні-ні! Сань, Сань, що ти зробив? Я не хотів, не хотів. Тікай, тікай, просто вали. <laughs> Так, братуха, ти що, самий швидкий? А, ой-ой-ой, обалдеть вас тут! Як з вами розібратися, кріпер? Взривайся! Хорош! Фух. Так, вас стало трішки менше. Ой-ой-ой, тихо, тихо, ти зажали! Обалдеть, він їх побивав, дивіться, кріпер прям виніс. А ну, кріпер, є ідея, братуха. Давай ти будеш підриватись. Бем! Просто розвалив половину. Хорош, кріпер. А ми пішли вище. Подивимося, що тут є в цій статуї. Так, ну мене веде вище ще. Ну давай. Давай поїмо тільки. Ой-ой-ой. Оцього я не хотів. Тут щось сильно багато кріперів. Тут паркур, диви. Так, братуха, вали звідси. Погнали ще вище. Обалдеть, диви. Так, ти йди геть. Надо поїсти. Ні! Кріпер! Тихо. Ще ти заспавнився тут.
Ти теж іди геть. Діамантова броня. Хорош. Ще діамантовий меч, ще діамантова броня. Ні, це супер. Ще діамантова сокира. Ні, можна сказати, що прокачався я, дай Боже. Дивіться, скільки в мене всього. Я просто якийсь жорсткий чувак, серйозно. І оцих тут типів багато. Але з ними, якщо чесно, битися досить-досить легко на даному етапі мому, тому що в мене вже дуже гарна броня. Проте їх тут дуже багато. Тихо, Сань! Сань, живи! Живи! Щит! Бем! Погнали! Помирали всі відразу! Ні, мене півсердечка, півсер...